Тож всі так, все готово практично у нас до старту цієї зустрічі. Ще раз скажемо, це у нас київське дербі. PROFAN, Ultimate. І це перший в історії UA Steel League чемпіонат.
І от одразу їх перший суперник – це PROFAN, один з головних фаворитів на здобуття титулу у цьому чемпіонаті. І виглядає стильно PROFAN. Ні, ну стильна команда, погодься.
Так, безумовно, безумовно, тут я б так сказав, кожен має свій індивідуальний навіть стиль.
Виглядає.
От.
Але Ultimate теж дуже гарно. Хлопчик у вишиванці з булавою виглядає дуже класно.
Та. Загальна ціль.
15-й номер.
15-й номер.
І побігли. Хомич проти...
Хомич забирає м'яча зараз.
Так.
Виграє цю дуель. Саме Хомич зразу повертає на кіпера.
І тепер у них 40 секунд. У PROFAN 40 секунд на атаку, в Ультимейта, коли у них буде м'яч, у них буде всього 20 секунд на атаку.
Хомич, бачимо, так не скажеш зразу, що дуже спринтер, але зараз проявив себе дуже пристойно.
Швидкий. Та-та-та.
Він, до речі, от в першій стартовій такій одинадцятці його немає. Тобто він не зі старту, але бачимо, що виграє цей важливий такий стартовий момент, і вже перша атака саме від Профану.
І небезпечно, Хомич тут розхитує. Але тут вже трішки він забрився. І у нього часу, мені здається, вже дуже мало на цю атаку.
А суперник в нього Максим Павленко.
І віддає м'яч. Якраз у PROFAN час закінчився, і зараз вже Ультимейт має свої 20 на те, щоб забити. Отже, Павлік чи Хомич? Хто зараз з цієї дуелі вийде переможцем? Ні, рефері дає свисток. І що, час закінчився? Чи гра... Ні, продовжується гра, удар, але Хомич на себе його приймає. Ну, ось.
Висвітлили підтримку від сина його, від дружини.
Так.
Ну, тут це було справді дуже круто. І Микола, бачимо, молодець, бо відновився одразу.
Алекс. Удар по воротам у нас вже перший відбувається ведучий. Мірошніков суне далі м'яч і взяття воріт є, але чи немає офсайду? Це головне питання.
Гол! Показує.
Рефері показує на центр. Відзначається 47-й номер команди PROFAN.
47-й номер Ісаченко.
І Садченко, це гол дуже швидко, фактично, стільки розпочався поєдинок, і вже PROFAN отак от шокує свого суперника. Ну тут у мене питання, як дали Алєксєєву так продертись по флангу, потім Мірошніков знову пульнув м'яч в сторону воріт, ну і там уже Ісаченко на дальній стійці реалізував. Наскільки я розумію, зараз має відбутися варчек, бо там реально спірний такий момент був на рахунок положення.
Та й хочеться просто подивитися на повторі, бо дійсно дуже-дуже швидкий такий епізод.
Так.
Ісаченко, крайній захисник, підключився. Іса в нього на футболці ми бачимо. Ну ось цей момент. Якось тут не порозумілися оборонці насамперед ультимейту. А, ну, немає офсайду, ніхто не заважає воротарю в цьому моменті.
Ні, немає офсайду. Затримався тут захисник ультимейту в цій ситуації, і по факту 1-0. Каток дуже швидко завівся. Каток дуже швидко завівся.
Та. Ісаченко, лівий захисник, підключився, все, кажуть, в стилі Дані Алвеша. <laughs>
Ну, я десь, до речі, бачив, якщо я не помиляюсь, але Профан награвав перед цим турніром активно схему 3-4-3. Отже, витягує зараз у нас Швепс, я так розумію, і що він витягне, але треба арбітра.
Буліт
Буліт.
Буліт.
за меж штрафного майданчика.
Буліт за меж штрафного майданчику.
Тут говорільня це таке.
Це топ.
А от коли переводять якраз на гравця ще арбітра, просто клас.
А ні, не Рибак виконує п'ятий номер команди Ultimate Мара.
Андрій Марчук, Мара, центральний захисник. Отож, Мара.
І забиває гол Мара!
Як же ж він зараз хитро зіграв, я б сказав.
Як він просунув той м'яч під воротарем, чесно, да, от несподівано. Такий замах був, я думав, зараз буде якийсь удар трішки, можливо, догори, але він так прям постелив його і обезоружив максимально.
Мара та молодець.
Обеззброїв максимально воротаря.
Ну, обезброїв і, мені здається, просто хитро зіграв. От підійшов. Вже воротар перед тобою, ні, він. Це ж не було там, що от десь там проб'ю.
Да.
Ось, дивимося, друзі.
Можливо, да, можливо, саме тому центрального дефа і поставили найхолоднокровнішого.
Поміж ніг.
Ой, ну да.
А ні, перепрошую, не поміж ніг.
Під ногою прямо і воротар не встиг зреагувати. Впритул це було.
Зараз Микола Морозюк, стандарт від нього. Микола пробиває по воротах.
Удар з відскоком небезпечно!
Ну от, справді, я так зізнаюся, ми, можливо, навіть...
Це що гол?
Це гол! Гол!
Це гол! Це що гол?
Ну Микола так легко відреагував.
А як? Я не зрозумів, всі ж...
Я відреагував на вигук, та режисер трансляції зразу побачив, що гол.
Ніхто не зрозумів, ні?
Бо він вигукнув так гучно-гучно. То ми тут і запізну музику вімкнули, то справді не всі зрозуміли, що то гол.
Що це? З якої дистанції він забив? Це якась фантастика. Ні, я просто дивлюсь на реакцію гравців, мені здалося, що вони не зрозуміли одразу, якось тихо все було.
Та ніхто там, Микола Морозюк спокійно відреагував, думаю, сам, можливо, подумав, що то за воротам.
Ну, це його стихія, дивимось.
Подивимось.
А, воротар зробив крок в іншу сторону. Я зрозумів.
Гол воротаря.
Там просто, схоже,
А м'яч під ним, перед ним якраз. Перед ним.
Він цілився в оператора нашого. Микола має зізнатися.
<laughs> Все, треба перепитати, чи все гаразд з технікою.
Він в оператора цілився. Ні, виконання...
Оцей момент! Оцей момент зараз. Ну там оператору, можливо, навіть болюче місце трохи дісталося.
Ну,
Ну, сподіваємося, що все гаразд.
хороший удар з відскоком від газону. Що витягнув? Звичайний буліт. І зараз можна зробити рахунок 3-1, дуже комфортно буде перевага. Це медіафутбол, це медіафутбол.
<laughs> Зараз попросять ВАР, перегляд, різні моменти, ще все потім на оператора скинуть біднягу.
Тут без цього нікуди. Ну. Добре, виконує 17 номер профану. Зараз це Кордюк, так, я так розумію. І він зараз виконує буліт.
І є можливість реабілітуватися в Тимченка.
Тимченко! І є гол 3-1.
Як же ж Кордюк тут розбирається? Ну просто професор.
Дуже впевнено.
Кут більярдний. Все правильно робив Тимченко, він теж по удару діяв, так? По удару. Так.
Але не зміг команда врятувати. І з різницею так в півхвилини знову святкує Профан. І Профан, звичайно ж, всі свої моменти, всі нагоди, до речі, всі нагоди реалізує. Подивіться, як Тимченко зараз от зіграв. Він ногами пішов, цікаво. Так не руками, як це зазвичай буває, але ногами, бо це вже було за межами штрафного майданчику, але ну просто професор тут.
Ну так.
6-6.
І на 7, 8 на 8.
6 на 6. 6 на 6.
Степіновано зараз хороша, дотепна передача, але і чи немає точки тут? Ні. Все-таки чисто, здається, все було в ситуації проти Влада Алєксєєва. Ну і от зараз впливає те, що є дуже багато вільних зон. Офсайду немає. Алєксєєв. А от, до речі, є питання. У мене є враження, що Алєксєєв спершу тикнув м'яч воротаря, але знову ж таки. Та Алєксєєв перший торкнувся м'яча. Алєксєєв перший торкнувся м'яча. Але чи вирішує, чи...
Ну так, але мені здається, що дивимося, м'яч грає зараз ж рукою воротар.
Подача з кутового. Удар з льоту Морозюк пробиває. Ну це дуже крутий удар був. Трішки не точно, але ну, з льоту тут забий. Голи Робіна Ван Персі з льоту, Марко Ван Бастена, вони просто десь будуть в стороні. Подивіться, як зловив м'яч. Удар, ну трішки не точно, але за саму спробу Миколі Морозюку лайк. За таке...
Миколі можна ще збільшити свою перевагу. Микола Морозюк.
Ой, дотепна стіночка, Морозюк, але йому під право треба, Морозюк.
Який дриблінг.
З лівої буде бити? Ні, все-таки під право. Здорово передача на Дучу. Дуча бачить Мірошнікова. Чи уник він офсайду? Мірошніков! І це взяття воріт. І,
За 7 секунд до завершення першого тайму.
розкатали.
І є в цьому логіка, зважаючи на той епізод з пенальті, давайте так говорити, десь певна і таки теж сатисфакція, десь певна відплата за той спірний момент.
На два моменти до цього.
Зараз Профан забиває четвертий м'яч, вони реалізовують цей момент.
Ну і після першого тайму по катку питань взагалі немає. Працює як має бути. Йдемо на перерву, відпочиваємо, повертаємось за 7 секунд ще?
Ще 7 секунд. Так, однозначно.
А, ну.
Там ще 7 секунд точно.
А нам можна відпочивати.
Та ні, Макс, ти вже другий матч коментуєш, то тобі можна <laughs> вже відпочивати.
<laughs> Я жартую.
Все. Я переконаний, що ти зараз десь попрямуєш якраз до роздягальні, маю таке припущення, десь в той бік.
Але як вдарив. Десь туди, та.
Та, і от там справді...
Зберу цікавеньке.
Ну, але я думаю, вже в Профану там не буде питань навіть до пенальті.
Але чомусь мені здається, що я і від Ультімейта не побачу надмірних емоцій. Мені здається, що вони трішки... Мені здається, Ультімейт розраховує на київські матчі. От чомусь мені здається, що вони не робили...
Домашня команда.
Не впевнений, що домашні, але мені здається, що вони більше розраховують на те, що успіх у них буде вдома, але рахує їм завтра ще з Ігнісом грати. Вистачить їм взагалі все.
А, ні, все, завершено.
Все, то йдемо на перерву, відпочиваємо, друзі, почуємось зовсім скоро.
Перепрошую. Та, відпочиваємо, друзі.
Донатьте, якщо вам сподобався перший тайм.
Отож, друзі, чуємо свисток від Тараса Путаса, і ми на другому таймі поєдинку PROFAN Ultimate. Перший тайм нам подарував чимало емоцій. Який я тобі дід?
Ну, можливо, можливо.
<laughs> Я тут ще фізична форма, я б зараз вийшов на футбольне поле, тут би показав і допоміг Ультимейту. Ну, Ультимейт зараз обороняється в цьому епізоді.
Проривається Муха на сірого передача, але забирає.
Теж епізод цікавий. Ну, думаю, що тут...
А заміна воротаря, до речі.
Так, справді, Тіма в нас вже відпочиває.
Так, положено, напевно, ще буде. Номер 71 вийшов замість нього.
Тіма не зовсім впевнений перший тайм провів. Зараз Заборський!
І момент Алексєєв!
Заборський міг бути при ділі, міг бути в цьому епізоді в дії, але...
Влад Алексєєв поцілив вище. Кудись в сторону телецентру.
Так. Ну там, думаю, що вже в цій годині. А, оператор, ну, так майте совість, як то кажуть.
І знову.
Ще й в окулярах. Ну, ми теж тут в окулярах сидимо, ну треба якось підготувати його.
І знову момент Алексєєв! І це взяття воріт.
І оператор не врятував. 5-1.
Все чисто.
5-1 нашому поєдинку. Ну тут просто десь розстрілювали вже.
І ти знаєш, нагадує чимось це взяття воріт Мірошнікова. Теж із іншого просто флангу було, але теж так в дев'яточку по діагоналі удар, все прямо, ну, все з камери. Все чітко, все якісно. Влад Алексєєв — це той страйкер, який такі моменти питання переможця, звісно, не зняти, але дуже зараз сумніваюсь, що зможе Ультимейт з цим щось поробити знову оператор. Ну, ти бачиш, що як це виходить, що оператор опиняється тільки чомусь у воротах Ультимейта. Можливо, треба підказати, можливо, в навушник, щоб перейшов в ворота PROFAN.
Він трохи інший все. В нього він може забивати голи, він це прекрасно робить в другій лізі, але не...
Так. Олександр Іванчак зараз буде бити президентський буліт тим часом. Це той самий хлопець, який збирає кубика Рубика. Іванчак забиває!
Гол! Гол!
Забиває гол!
Професор!
Оператора в воротах не було, і це гол.
Але гол є!
<laughs> Гол є, і це 5-2.
Кубик Рубик! Давайте йому зараз кубика, щоб десь ще встиг скласти за цей час.
Дуже впевнено, знаєш, дуже впевнено так перекинув, спокійно.
Дуже.
Ні, молодець, хлопець молодець, вийшов, реалізував свою нагоду.
Але теж в нього емоції які. Жодної посмішки, так по кам'яному. Каже, хлопці, ще все, не все ще втрачено. Ми поступаємося 5-2, але це нічого не значить.
Ну,
Ну, справді.
можливо, це імпульс вплине. Можливо, це імпульс.
А, і от ще в нього був такий дуже цікавий жест. До вух він так приклав руки.
Я вас не чую.
Та, я вас не чую, а хто там, що там?
Муха тим часом, а там теж буліт. І як же зараз воротар стрибнув! <laughs> Муха не забув!
Стійка, муха! Не забудь, знову стійка!
Боже ж ти мій!
Другий раз. І там знову стійка була.
Це фантастика, Макс Муха! Ось для чого він існує в цьому <laughs> футболі. І я зараз просто дивився у вікно і бачу емоції футболістів Ultimate. Оце, можливо, їх зараз і зарядить.
Та.
Ось це.
М'яч прилетів, ну це не свідомо, звичайно ж, було, але мені здається, в Андрія Марчука.
От зараз який класний пресинг, небезпечна атака. Рибак, Рибак пробив! Ой, І куди він вдарив?
Гол! Гол!
І ось він!
Гол! От він бос!
Ось він!
От він бос матчу!
Це працює!
Просто оператор!
Замовляйте! Оператор ворота!
І голи підуть, все піде.
Неймовірно! 5-3!
А йому трохи не смішно, звичайно, бо кожен удар у нього він мусить там приймати. Мені здається, воротарі ще й підставляють оператора, бо не ловлять.
Ну... <laughs> Це герой! Герой! Ні, насправді, диви, рахунок 5-3. Даблбол може вирішити все.
Та, все може бути.
Це фантастика. І як обрізався Профан зараз, подивись. Тут дуже до воротаря величезні питання.
До воротаря питання. Тут
І як Рибак тут пробив шпіцом, знаєш, і...
шпіцом, так.
Та.
А не просто як удар.
Ультимейт використовує картку непрямої дії, і це один гол за два. І це дуже крута картка, яку вони зараз витягують. В принципі, можна піти зараз ва-банк і спробувати.
Так, тільки хотів це сказати.
Тобто ми вже зрозуміли, що ці команди в матчах між собою забивають багато. Тимчасове вилучення гравця команди суперника витягує Профан, але цю картку вони можуть активувати, наскільки я розумію, тільки після того, як закінчиться дія картки команди суперника.
І знову атака профану вибудовується.
Класна передача. І вдається тут дістатися м'яча, і це гол! Вказує арбітр на центр.
Показують зараз на те, що це гол, показують те, що там офсайд, але схоже на те, що можливо і ні. Тому що надто впевнено і Тарас Кутас показував, і там арбітр ну, зараз звертається до своїх партнерів по захисту. Кіпер Ультимейт, ну, бо просто прохідний двір. Ну, немає тут зовсім так.
Немає жодного офсайду.
Тут без.
Шикарна передача, таке здвоєння, і тут ще й передача на набігаючого з-під гравця, і там вже гравець Ультимейта теж вище знаходиться за нього. Мені здається, все абсолютно чисто. Профан забиває дуже класний
Але там, стоп, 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 є прохання зараз від... Так.
і зараз виконує він подачу, чи це удар, і небезпечно!
Це удар!
І знову відскок перед воротарем.
Це удар був.
Дуже він...
Так, ну сьогодні відскоки, сьогодні газон якраз для Миколи сприяє. Ну тут воротаря, звичайно, треба хвалити дуже добре. В цьому епізоді зіграв Заборський. Молодець, справді, по рівню підготовки.
Віктор Заборський.
Загалом вони показують, що можуть бути дуже грізними і можуть створити труднощі будь-кому.
Так. Це був дуже крутий матч, в якому Профан на класі. Все-таки, ти правильно сказав, на класі здобув перемогу. Це прослідково ще по першому тайму. Ультимейт все-таки боровся як андердог, як така команда, яка може покусати. Вони кусали в цьому матчі, але все-таки не вистачило. Клас сьогодні взяв своє. І в підсумку ми маємо, що і Ігніс, і Профан, дві київські команди взяли сьогодні по 3 пункти. Причому Ігніс і Профан — це теж такі, знаєш, закляті суперники. І от цікаво, цікаво, яка у нас зараз буде така от ментальна боротьба між собою. Почуємось з вами вже завтра. Тихої, мирної ночі.
Слава Україні!
Героям слава!